Боже, мама взяла по ті от пряники.
Де?
Вот.
Тепер ти що маєш всім сказати?
Всім до побачення.
Такий, мамі рожевий, так? Мама, татові коричневий, правильно?
Що тобі вже заважають окуляри, так?
А вдруг я
А, ти що з ними?
Хай опалення включить, холодно!
Вітерець трохи так прохолодно. Як? Класно?
Всім привіт! Зараз відбудеться анімаційно-розважальна програма для діток. Будемо танцювати, гратися.
Будеш танцювати?
Буде аквагрим та тату.
Коли будете по підбортик лазити? Будете під бортиком лазити, ні?
Ти мої окуляри, я плавання.
Зараз не то. Так. Трохи важко їй з нирками, але цей.
Так, на роки, дивись, як вона.
Плаває. Так, вона плаває.
Дивись, нормально. Молодець.
Тільки не ниряти там.
Там є де сісти? А, смердить? А я не чую.
Смердить смердить.
Значить, в мене поганий нюх.
Це ближче води потрібно.
Смердить воду.
Що там є де сісти? Ну, сідайте тут.
Я вже сиділа. Ти мені чуть на ноги не сіла. Що, йдемо на наступний басейн?
Що?
Наступний басейн.
Ну йде подивимося на горі, що там, бо я не зрозуміла.
Напевно, таке саме.
Пішли подивимося. То як дитячий, наче, так? Мілкий, чи неважно. А хвост, що на голову хляпає.
Потрогайте тут рукою.
І як тобі?
Прикольно. Пішли в там та йду.
І я зайшла, а там глибоко, я там, а я не мала окулярів, і я
З собою сиджу.
Так як я став.
Я вже подумала, що ти тут
Обережно тільки, щоб тобі в рот не нахляпали. Сьогодні зранку ти де була?
в машині.
Встала ти де?
Вдома.
Вдома у Львові, а потім так вжух, і ти де? Ми в Жайворонку в Берегове, так? Файно так, Ліз?
Так.
Декілька годин проїхався, і ти вже в Берегово в басейні.
5 років проїхався, яке декілька годин. Вона не хоче туди йти.
Як не хоче, Ліза, треба. Знаєш, прийдеться тобі, давай йди. А оце в дійсності якийсь такий трохи запах. Що там?
Камінчики.
Так по них іти треба, а не повсти дупою.
А мені ні, воно неприємне. Вау!
Ліза, давай піднімайся, я за тобою буду йти.
А ну-ка, почекай, я
Щось ти нагнітаєш, чесно кажучи. <laughs> Що?
Добре, тут водичка з камінцями, щоб промасажувати ноги, але Ліза масажує сидяче місце.
Ай.
Що, так боляче?
А тепер туди
Це називається масажна доріжка. Я мушу то побаліти, так нечесно, Ліза. Та давай, швидко. Давай. Та не така вона й холодна, боже. Отаке трохи плюхає. Нема там води. Якесь... Не набрали воду, так?
Тут багато людей.
Вона з запахом, смаком. Запах, смак, ще щось у води. Ліз!
Гаряче. Можна зваритися.
Ух! Дійсно тепленька водичка, добре зігрітися можна. Ой. Не знаю, як кума, мені дуже сподобалось.
Тут можна сісти.
Тут є де сісти, супер. І тепло. Краса. 40 градусів?
Плюс 36.
Ні, плюс 36 на вулиці, а там пише, що 40, то...
О, класно після холодного басейну. Теплотинько,
Знаєте, ви як жабки, які оце лежать у воді і гріються.
Ти теж, значить. В цьому басейні так мало людей, а в тому така куча людей. Там просто
Може, там інакший басейн? Може, там холодна вода?
Маму тримати за ручку. Бо Ліза теж каже, що хоче до ноги запхати.
Рибки 90 гривень, 10 хвилин.
А 5 хвилин?
А 5 хвилин нема. Напевно, вони неефективно об'їдають твої ноги <laughs> за 5 хвилин.
Добре, давайте, вилазимо звідси.
Там ще файно той фонтанчик, але то треба приходити з самого ранку. Коли тут не просто все місто.
Я тобі нагадую, що це вівторок.
<laughs> Так, це вівторок.
Таке враження, ніби вода ще гарячіша.
То коли воно б'є звідси гаряче.
Так? Так.
Пробуй. Сонця.
Неприємно.
Як тобі? Сподобалось?
Так.
Що тобі найбільше сподобалось?
Навіть не знаю, теплі басейни. Прям тепліші тепліших.
40 градусів, та? Ті, що були?
Так.
Ті найбільше сподобалися. А аквапарк оцей дитячий?
Не дуже.
Скучно, та? Не цікаво тобі вже було.
Так.
Як?
Там дуже цей глибина десь мені ось тут от буде. Скоро.
Скільки ми за чотирьох заплатили? За здрасте, 1080 гривень ми заплатили за чотирьох.
1800. А.
В будній день. Вартує воно того?
Так.
Рекомендуєш?
Так.
Ставте.
Лайк.
Підписуйтесь на канал Лізи.
І всім па-па. А тато вже якраз.
Боже, який великий комплекс. Ми нічого не пропустили, поки там були.
Думаю, ні. Кроме всяких магазинів.
Парафінотерапія в них навіть є, уявляєте?
Цікаво, чому тут дві одинички.
Де?
От зверху саме. Бо це і це, і це, напевно, бар.
Там, бо то і то бар.
Я навіть 17 спортзал. Так.
Ну, це для тих, хто зупинився в готелі і сюди ходить.